З перших днів появи Павла Миколайовича на кафедрі в мене з ним склалися приятельські, довірливі такі стосунки. Я кажу Павлом Миколайовичем, хоча мав би всі підстави називати його Павлом. От, ну, найперше, це наша вікова різниця, та й не тільки згода, й пропозиція його самого, ну, але так вже склалося. От, ну, наразі склався між нами і такий творчий діалог. Ну, я ось перед нами книжка Павла Миколайовича «Поет на тлі епох, епохи». От і тут е, такий автограф є перед цьому підпису. От передують такі слова: «Вельмишановному Івану Степановичу із щедрими зиченнями усіх гараздів та зі сподіванням на творчий діалог від автора». Ну, далі йде підпис, але є ще після підпису продовження. Ну, чотирнадцятого десятого дві тисячі тринадцятого року свято Покрови Пресвятої Богородиці. От це, цей додаток обов'язково мав, я думаю, що не тільки в подібних, як в цій книзі. Павло Миколайович був дуже глибоко віруючою людиною. От, ну, буквально, у всякому разі, разів десять, якщо не більше, ми з ним зустрічалися у Свято-Троїцькій церкві. От, після того у нас саме на ці теми були такі розмови. Там я познайомився і з його мамою Любов'ю Тимофіївною, яку він любив, шанував понад усе, яка була йому взірцем от усіх, які тільки є на світі чеснот. От велика така літературознавча от, праця, от, яка Знайомить нас не тільки вже з тими класичними авторами, яких ми знаємо за програмами шкільної української, шкільними програмами української літератури, от, а відкриває тих, які були і репресовані, ті, які в еміграції. От, я переконаний, що якби моє покоління, мої ровесники щось подібне чули на уроках з української літератури або читали поза ними, от, то ми краще б знали б не тільки Тараса Григоровича Шевченка, Івана Франка, Лесю Українку, але і Тичину, Рильського, Сосюру, поетів розстріляного відродження, от, шестидесятників, дисидентів. От, і впевнений, що трішечки і наша ментальність, а з нею і ідентичність була б іншою, не було б того запобігання, замилування всякими там Пушкіними, от, і іншими предтечами, а наразі і адептами, апологетами руського міра. Роки нашого спілкування, от, ну, спільної роботи на кафедрі, а потім з певних обставин от, такої можливості не було, щоб йти додому цією алеєю, а потім ще на хвилини, а, а то й години зупинятися і продовжувати наші ці розмови, наше спілкування. От, але і в, і в телефонному режимі Павло Миколайович не, не один раз побував і в нашій домівці. От в мене на квартирі. От, і такі розмови йшли, ну, на, ну, зокрема, слухаючи мене, ну, а в мене все-таки вік дозволяв от, більше от, щось згадати, от, те, що для нього самого було відкриттям. От, і він порадив написати книгу спогадів. Ну, ось така книга вийшла, от, з, я б сказав би, прекрасною, з прекрасною передмовою от Павла Миколайовича. Вона тут на, ну, на десь сторінок на шість. От, Але так само, слухаючи Павла Миколайовича, от я і йому порадив зробити те ж саме, що він обіцяв. От, але, на превеликий жаль, от, от те, що трапилося того рокового святвечора перед Водохрещем п'ятого січня, от, завадило йому завершити от те задумане. Ну, ну, залишається сьогодні сподіватися, що те, як любив цитувати е, е, Вольтера сам Павло Миколайович, що, що відкладене, от те не втрачене. От, е, якою сильною не була любов Павла Миколайовича до своєї мами Любові Тимофіївни, але в його великому добром зігрітому серці залишалося місце і для ближніх, для, для ближнього, для знайомих, для друзів. От, от, згадую, з яким болем Павло Миколайович відреагував на загибель в боротьбі з московськими агресорами сина Богдана Даниловича Чорномаза Романа. Ще були якісь сподівання, може, то якась помилка. Павло Миколайович дзвонив мені, я знаю, от, що також він телефонував і іншим знайомим, молітись, молітися за Романа. І коли вже воно стало очевидним, що от Романа таки не стало, він також постійно молімося, молімося, замовляємо сорокоуст і тому подібне. От я в день похорон Романа не відходив від Павла Миколайовича, от, бо вже тоді проявилися от, ці проблеми з його серцем, з його артеріальним тиском. От він навіть в якийсь момент мало не втратив свідомість. От, ну, такою це була людина. От я знаю, що в Свято-Троїцькій церкві є Так звана грамотка, це книжка, в якій записуються там от, ну, побажання там здоров'я близьким людям і там, де поминаються в житті, які пішли в засвіти. От. Я знаю, що в цій книжці є, от, помимо тих, хто вже упокоївся, але саме в цій частині, де йдеться про здоров'я, я знаю, що там є наші імена багатьох із його знайомих, товаришів. Ну, такою була ця людина, от якої не вистачатиме Уманській громаді, от, не вистачатиме науковій спільноті України. От, ну, знову ж таки, от, процитую от, апостола Павла, от, мало, тобто багато з покликаних, але мало обраних. Ось саме таким був Павло Миколайович Ямчук.